МОН підняло бали вступу до аспірантури на рівень 150. І іноземна мова, і логіка. Давайте розглянемо два моменти. Момент номер один. Людина вступає до аспірантури з фізики, наприклад, атомної енергетики, вкрай важливої для нашого суспільства. Логіку здає на 195 балів, а іноземну валить до 120. Він не попадає до аспірантури. А поряд його колега здає іноземну мову на 150 і логіку на 150, такий середнячок, і він потрапляє до аспірантури. Як ви думаєте, хто краще буде будувати атомну енергетику? Той перший, який реально вчив фізику, ну з англійською не сталося у нього, чи цей другий? Варіант номер два, кейс номер два. Дівчина вступає до аспірантури на спеціальність філологія, англійська філологія. Здає англійську мову на 200 балів Єві, а логіку складає на 120. І вона теж не потрапляє до аспірантури. Дивна позиція МОН. Це позиція людей, серед яких багато не складали публічно іспити. Ми не бачили іспити цих людей. А деякі люди, як кажуть, злі язики, ще й мають написані дисертації. Різними, знаєте, такими, <laughs> ну, різні люди про це кажуть. Це не перевірена інформація, звісно, всі самі, самі все писали. От дивна ситуація, дивна ситуація. Вже просто настільки непродумані кроки інколи робимо, що готові, ну, я не знаю, поставити на кон майбутнє своє, теперішнє своє. Абсолютно бездумні кроки. Бездумні. Є обсяги ліцензії, є конкурсний відбір. Хто здав, на ці ліцензії вступив, все. З чим ми воюємо? З своїм майбутнім. Завтра може не бути, тому що не буде вчених, не буде педагогів, не буде викладачів, не буде людей з якісно підготовленими дисертаціями, роботами, ідеями і так далі. При цьому, звертаю увагу, люди, які не закінчували нічого, вступають зараз до коледжів на основі співбесіди, бо вони ніде не вчились, як закінчили 9 класів чи 11. І у них є відстрочка від мобілізації. А цих толкових людей треба під що? Так? Хіба це правильно? Чекаю ваші коментарі.